Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Що робити, коли вам щось говорять і ви не хочете, щоб з вами це трапилося? Наприклад, вам говорять, будете займатися цією справою, ваше життя піде по накатаній. Або от ходите ви босоніж по підлозі, будуть хворіти почки. Щось в цьому дусі. Або, знаєте, відео попадаються такі, якщо не знімете під цей звук, там щось трапиться з вашими родичами чи рідними людьми. Коли ми чуємо щось подібне на свою адресу, на енергетичному плані формується більша ймовірність, що це трапиться. І як же ж захистити себе від подібних фраз? Потрібно просто сказати «віддзеркалюю». Можна прямо вголос, можна про себе. Головне говорити це дуже впевнено. І також в момент можете уявити, як між вами і цією фразою стоїть дзеркало, дзеркальною стороною до цієї фрази чи до цієї людини, і фраза від когось летить в вашу сторону, і від дзеркала просто віддзеркалюється і летить в ту сторону, звідки було надіслано. А якщо ви почули щось для себе, вкрай жахливе, можете сказати це слово декілька разів. Тобто віддзеркалюю, віддзеркалюю, віддзеркалюю. Бережіть себе. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.